Друзі, всім добра, миру. Було сьогодні одне запитання, як відрізнити Фенікса від фараона. Ну, в принципі, для початківців це доволі таке запитання хороше. Якщо стремляться узнати, де яка порода. Зараз якраз і розповім. Розповім по породам, які в нас ось є, і зразу і будемо узнавати, як вони розрізняються. Так, Фенікс. Фенікс золотистий. Отакий во він. Жовтенький. Це дівочка. Окрас у них у дівочок трошки світліший, у мальчиків темніша голова. І такі, ну, трохи темніший окрас. А вони такі в цяточку, дівочки. Це така дівочка у нас, дивіться, який фараончик. Це важка лінія фараона. Вони такі гарні. Ну, в ній в районі 500 грам. Бачите, у мене ж лапа не маленька. В мені то, слава Богу, 110 кілограм. Лапа здорова, і ось дивіться, яка перепілка. Так, Фенікс, фараон. Фараон окрас у них похожий. Тільки ці вони сірі, такий більше дикий окрас. Тоже вони перед оце груднинка в крапинку, це дівочка. Це дівочка. Та не дергайся ти. Отака. Це їй 2 місяці цій дівочки. Тоже така, під 500 грам точно. Гарна. Так, далі. Смокінг. Смокінг. Оце цьому смокінгу 40 днів. Ще невеличкий він, але ж уже має десь 350 грам точно, а так до 400 вже. Отакий у нього окрас красивенький, вони взагалі такі обалденні. Груднинка в них біленька, спинка така чорна, як пінгвінчики. Такі прикольні. Оце англійська чорна. Вона повністю така темна, така коричнева, як луска. Зараз погано, погано взяв, погано видно. Ось дивіться, воно як луской такою коричневою взято. Тоже в районі 400-450 грам. Так, не тікаємо. Ви на фотосесії чи де? Так, ну і Техас. Техас — це мальчик. Вириваються. Обхват, ну їх дуже ж і не придавиш. Повністю рукою не обхвачую, а починають вириватися. Ну, це 500 грам, 450-500 грам мальчик, це железно. Ну, цьому вже в районі 3 місяців. Це із маточного стада. Пацанюра. Бо так то у нас вони і пішли, коротше, пішли сьогодні на забой. Хотів показати молоденького, ну, молоденьких, там вони зовсім дрібні, ну, малі, коротше, там їм по місяцю. Отакі породи. Отакі у нас породи.
Ну, англійська чорна вона ж взагалі красива. Вони теж на м'ясо йдуть гарно. То раніше, звісно, були фенікси мелкі, дрібні, оце ось вони ось. Це, ну, яєчня, іменно яєчня. Вони яйця несуть, як з пулемета. Ну, вони дрібні. Ці яйця теж гарно несуть. Ну, вони ж крупніші майже вдвічі до тих. О. Фараончики у нас крупні. Крупні такі, що вони на м'ясо йдуть і яйця несуть. Яйця несуть вони також. Оце я вчора собирав. Оце вони за сьогодні нанесли яєць. Техасці. Оце всі вони, це вони за сьогодні нанесли. Я вчора вечором всі яйця собирав. По яйценоскості, да. Ну трошки техасці, звісно, відстають. Ну, це ж техасці важка лінія, то в них яйця почти як курячі. Такі крупніші набагато. Ну, у фараона яйця теж крупні. Такі, ну, дебелі. У лоток буває не влазять. Так що так вони по породам відрізняються. Породи, зараз ми так стараємося більше, щоб вони були крупні, хороші, кров міняємо, закупаємо з других господарств. Кров поміняна, два направлення, дві лінії крові. Оце ось, наприклад, по Техасю. Чотири клітки одна лінія по крові, а оце чотири інша. Коли я вам відправляю, я відправляю їх окремо ці, окремо ці. Коли у вас вони вилуплюються, у вас кров змішується. І у вас вже кров змішана. То одне потім ще два покоління можна з них вирощувати дуже, дуже хорошо. Це по Техасу. Ну і по цим так само. Це фенікси, ось, наприклад, буде одна лінія, оце фенікси друга. Вони вже старенькі, облізші, но все одно яєчка несуть і вилуплюються. Ото внизу англійська чорна. Ото англійська чорна. Це смокінги. Смокінги. Порода гарна, нам подобається на м'ясо. Взагалі, сьогодні різали техасців і смокінгів, та вони майже одинакові по розміру. Ну, англійські, англічани також є екземпляри і по пів кілограма. То тушка буде 300 грам, це 300-350. Як хороша птиця йде на забій, так воно і копчених тоді 5-6 штучок на кілограм. Ну, а в основному, то, звісно, перепілка вона і не повинна бути як крокодил.
Перепілочка самий нормальний розмір 250-300 грам. Якщо більше, там вже більше жиру в ній. Ну, якщо техасець, важка лінія, то, звісно, у них там жиру нема, вони самі по собі, птичка росте крупна. Крупна росте і швидко росте. Це ось маточники. Ось. О, бачите, які? Дивіться. Взяв у руки, маєш вещь. В цій, звісно, в районі 600 грам. Тихо. Не дрикайся. Малявки. Малявки, ось. Оце кров теж нова закуплена. Оце ось один брудер, новенька кров. І оце ось новенька кров. Ну, то там наші он бігають фараончики. То вже інкубатор один був, один залажували, коротше, докладали, який ми хотіли. На м'ясо пойде усьо. Так, все, це вже ті, що йдуть, підуть на м'яско. Бройлери. Ось о бройлери. Кстати, вже починатимемо коптить бройлера. Домашнього виробництва бройлер вирощування. Будемо коптити і відправляти. Кому потрібно, можна замовляти. Скоро буде копчення, то я вже там покажу, як будемо прокапчувати. То я покажу, який вийде, получиться бройлер. Так, тепер їх якби ще по тим самим кліткам порозселять, откуда я їх узяв. І все буде в порядку. Все буде в порядку. Так що, хто хоче заводить, пишіть у приватні повідомлення, пишіть у Viber, якщо в Ютубі, в Viber я запишу, ну, коротше, напишу у коментарях. А у Тіктоці, у приватні повідомлення, там номер телефона не потрібен, просто пишіть. І там все домовимося. Трохи черга, але місця є. Місця є. На Техасів трошки загруженіша черга, а на всіх остальних, ну там неділька, 10 днів, то таке. Я вважаю, це не дуже велика черга для хорошого інкубаційного яйця. Так, добренько, всім добра миру, до наступних зустрічей.